Усім привіт! Сьогодні готую на сніданок смачні млинці. Беру 3 яєчка, 3 столових ложки цукру. Ще у мене є такий стаканчик на 350 мл і будемо брати однакову кількість борошна 350 г, візьмемо 350 г молочка та 350 г дуже гарячої водички. Ще у кінці я додам 3 столових ложки олії і це все можемо починати готувати. Беру велику миску, розбиваю в неї 3 яєчка. Краще заздалегідь достати яйця з холодильника, щоб вони стали кімнатної температури. Потім у цю суміш я буду додавати 3 столових ложки цукру та все добре перемішувати до однорідності. Додаю 350 мл молочка, воно також має бути кімнатної температури, або трохи підігріти, якщо з холодильника воно у вас. І знову треба гарно венчиком все перемішати. Насипаю у стаканчик борошно, ввожу його у суміш невеличкими порціями, постійно перемішую вінчиком, щоб не було грудочок. У кінці додаю 350 мл дуже гарячої води та 3 столових ложки олії. І також потрібно все дуже-дуже гарно перемішати. Смажу млинці на дуже розігрітій сковорідці. В мене вона спеціальна для млинців, дуже зручна. Знаєте, це супер рецепт. Завдяки тому, що всі інгредієнти йдуть у рівних пропорціях, тісто виходить ідеальне, млинці не рвуться, не прилипають і виходять дуже ніжні й смачні. Ось такі млинці в мене вийшли, обов'язково спробуйте приготувати та напишіть у коментарях, як вам рецепт.
Сьогодні будемо садити в ґрунт редиску та насіння зелені.
Що ж, настав той самий відповідальний момент, як я починаю садити свої перші овочі та зелень у новому місці біля паркану.
Це моя перша спроба тут щось виростити, тому мені дуже цікаво, хвилююче. Роблю це трошечки наосліп, але саме це мене дуже надихає. Я вибрала ділянку біля паркану, там більш-менш було чисто, майже не було трави, а значить, що підготовка зайняла в мене не так дуже багато часу. Землю, чесно кажучи, я толком не знаю, яка вона, родюча чи ні, чи потрібно щось додавати, якісь підкормки або добрива, але я вирішила не чекати і просто почати щось робити. Далі, на жаль, сталася технічна проблема, телефон трішки підвів і не записав першу частину процесу, тому починаю розповідати, як садила вже з другої частини посадки, але нічого страшного. Побачила в Ютубі один дуже цікавий простий лайфхак, як використовувати звичайний картонний лоток від яєць. Ним дуже зручно робити рівненькі заглиблення для насіння, просто притискаєш його до землі і готово, виходить доволі швидко і акуратно. Перед посадкою я обов'язково пролила всю ділянку водою, щоб земля була волога. Насіння редиски я висипала у білий лоточок, мені так зручніше було, бо все добре було видно. І далі по одній насінці я клала пінцетом кожен отвір, зроблений лотком. Так, це повільно, поступово, але зато дуже точно і равномірно. Після цього присипала все тонким шаром землі, теж використовувала той самий лоток з-під редиски, дуже зручно. І ще раз акуратно проливаю водичкою. Зараз я поливаю з лійки з душовою насадкою. Кран для води на вулиці в мене ще закритий з зими, я його поки що не відкривала. Але сьогодні в мене посадка невеличка, тому поки хватить цієї лійки. Що це в мене за лійка, я покажу вам трошки далі у відео. Вона мене дуже класно виручила, коли в нас були відключення світла. Продовжую садити, теж починаю спочатку прополювати землю, далі розрівнюю її граблями і потім вже гострою стороною сапки буду робити невеликі рівчачки для того, щоб посадити на цій стороні петрушку і укроп. Буду садити їх разом. Хотіла вам сказати, що це в мене за сорти, які назви, але пересипала це насіння у зручні для себе коробочки та забула підписати, що це таке.
Теж гарненько проливаю водичкою кожен рядочок, потім беру насіння, буду брати його обережно пальчиками і буду висівати такими собі невеличкими пучками. Точно так само, як з петрушкою, так і з укропом. Ще хочу сказати, що насіння укропа я попередньо замочувала у перекисі водню, щоб перевірити, чи дасть це кращий результат та врожай. Для чого я це робила? Знов-таки, побачила в Ютубі, що рекомендують саме з укропом це робити, бо це насіння виділяє ефірні масла, це природньо, це не обробка насіння в пакеті, так? І перед висіванням це рекомендують прибрати. Ну, не знаю, буде від цього якийсь результат чи ні, побачимо. Після того, як я все посіяла, я просто засипаю свої рівчачки землею і ще раз проливаю це все водою. Що ще хотіла вам розказати? У попередньому відео я різала палички для свого мангалу та залишала товстенькі гілочки. І ось ці гілочки, які ви бачите на грядках, я поставила не просто так, вони виконують дуже важливу місію. Я сподіваюся, що вони захищать ці грядки від котів. Я дуже сподіваюся, що хоч трохи їх це стримає, бо вони обожнюють все досліджувати, особливо свіже, щойно посаджене, лізуть, пригають. Тому я замовила ще собі тепличку невеличку для захисту з агроволокна і обов'язково покажу її у наступному відео.
Он яке тут біля свинки вже виросло нове. Як то кажуть, росте не по дням, а по годинах. <laughs> Ух ти, яка в тебе пилка! Покажи, як ти пиляєш дерево. Покажеш? Отам є дерево, треба трошки його підпиляти. Давай. Отак, молодець. <laughs> Тільки надо веточки не нужні, да, Єгорчик? Отут, наприклад, можеш потренуватися.
Що це?
Му.
Му? Ні, це не божа коровка, це солдатик.
Му, му, му.
Він не страшний.
Да.
Солдатик, да.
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 <laughs> Єгор у нас наливав водичку в цю велику лійку. Десь ми загубили оцю насадку, ну, ми знайдемо. Там десь, може, в гаражі. Да, і ось ми беремо. На, держи. Держи лієчку. І так осторожненько так поливай.
На.
Давай. Ти сам? Давай. Тільки от сюди, де цвіточок, давай. Трошечки отак. Оп. Каже, в мене є маленька лейка, спеціально детська. Ну, вона мене не цікава. <laughs> Тільки здорова.
Да.
<laughs>
Да.
Давай, осторожненько сюди. Угу. Що ми придумали? Ось у нас є відро з водою. І отака штука. Це ми купляли на Аліекспресі. Такий душик. Це на випадок, якщо у нас не буде води з відключеннями світла.
No, no, no.
Ось. Зараз будемо поливати ці квіточки. Він так от вмикається. Зараз я його включу і покажу, як він працює. Така лієчка. Тут можна перекрити.
Oh.
Зараз вона перекрита. І так от переворачуєш і вмикається душ. Так, держи, Єгорка, держи.
No.
Зараз ми його включимо, я покажу, як він працює. Ось так от. І він починає качати. Ось так.
Да.
Починаємо поливати. На, держи. На, держи двома ручками, держи. Отак.
Да.
Тільки на різні цвіточки, Єгорчик, трошечки туди. У нас знову десь пропали всі коти. Винесли їм голову рибки. Оце тільки двоє є. А ще в нас був такий паук. В нього були лапи, але коти його розгризли. Я не знаю, вони в нас <laughs> чи не доїдають, чи що. <laughs> Повідгризали лапи і з'їли.
В одному з попередніх відео я показувала вам, як садила пророщене насіння у стаканчики. Тому ось хочу поділитися з вами такою радістю. Це насіння проросло і вже маємо ось такий ось непоганий, я вважаю, результат.
Пройшов майже тиждень з того моменту, як я посадила це насіння перців та томатів в стаканчики. Вже на третій та четвертий день появилися невеличкі перші сходи, але ось приблизно пройшов тиждень і вже вони такі виросли. Всі стаканчики в лоточках в мене стоять, і я їх ставлю в день на стелаж. У мене є такий спеціальний стелаж під лампи, і вони там стоять і на них світло попадає. Я намагаюся створити їм максимально комфортні умови, тому тримаю кулачки <laughs> і дуже переживаю, щоб вони в мене росли і не пропали.
Стемніло, зараз хочу показати роботу цих фонариків. Ой, тут біжуть, біжуть, біжуть. Так, це не він. Це в мене стоїть камера на будинку, і вона ще підсвічується. Так, ось один ліхтарик світить. Так. А ось другий світить. Ну, в принципі, видно нормально. Отут він загорівся, і мені якраз от сюди пройти до літньої кухні. У мене тут ще літня кухня така є, я теж на неї зніму якийсь огляд, <laughs> тому що в мене до сюди руки ще не дійшли. Вона дуже брудна. Ось. Ну, загалом супер. Пройти до кухні, світла хватає. А коти один поперед одного. Це вони за день накопичують, а потім світять, то що там сонячна панелька в них.
Дякую всім за перегляд цього влогу. Сподіваюсь, що вам все сподобалось. Якщо є якісь питання, пишіть у коментарях. До зустрічі! Всім па-па!